Слава нації! Нація – це територія, люди, які живуть на цій території, незалежно від кольору шкіри та віросповідання, і влада, яка захищає інтереси цих людей і захищає їх фізично. Я працюю, щоб якнайшвидше в нашій державі була така влада. Сьогодні ми згадуємо мільйони українців, наших людей, які багато років тому загинули від великого голоду, який створила влада ворога. І я хочу, щоб у ваших серцях був не лише сум, не лише безпорадність з цього приводу, а щоб ваші серця наповнювалися гнівом до ворога за те, що він зробив, продовжує робити, зробив і не розкаявся, як зробили інші народи, які чинили подібні речі. А ворог продовжує це робити. Я хочу, щоб нагадування і всі українці, які гинуть від рук ворога, наповнювали ваші серця гнівом і ненавистю до ворога. І ворог отримає своє покарання.
Про цей голод штучний, який відбувся дев'яносто років тому, люди теж, ви знаєте, мовчали аж до кінця вісімдесятих років, початку дев'яностих. Українці мовчали. Як і зараз мовчать про ті тисячі таких самих, як ми з вами, українців, які загинули і які зараз в окупації через цю владу п'ятої колони, через цього зрадника За, через цих підлих запроданців, генералів, які не захистили наших людей. Зараз люди теж мовчать про це. Так як мовчали про цей голод штучний, який створила влада ворога. Тому я закликаю, не мовчіть про це. Ми не будемо чекати роки, щоб про це заговорити. Говоріть про це, що влада зробила. І чим скоріше ви заговорите, тим швидше вона понесе відповідальність. І що ж підлий лицемір, зрадник закаже, що він каже, що нас хочуть змусити бомбами, знищити бомбами, кулями і холодом. Ця гнида не розказує, скільки тисяч безневинних українців загинуло через нього і зараз в окупації. Ні, він не розказує. Але ж ви всі знаєте, ніхто його знищити не хоче, бо ворог мав багато можливостей його знищити. От дивіться, ця зелена гнида їздила в Херсон. І ні одна ракета по ньому не прилетіла, ні один снаряд. А кожного дня в Херсоні гинуть десятки людей. По ним стріляють, а по цьому падлу нічого не прилетіло. А він каже, нас хочуть знищити. Та тебе ніхто не хоче знищити. Ну, ворог мається на увазі, не хоче знищити його. Бо ж свого агента, звичайно, ворог знищувати не буде. Я ж кажу, ви бачите, скільки в Херсоні кожен день стріляють по звичайних людях. А коли він приїжджав, ні, не було обстрілів. Ще одне. Знаєте, нас, українців, багато всяких Травм історичних, хельсинських синдромів до ворога, до влади цей, які, ну, до ворога вже майже немає ні в кого, залишився тільки хельсинський синдром до влади, який нам прививали останні сто років. Дуже жорстко. І от нас привчили за ці тридцять років до поганої влади, знаєте, влади, яка не відстоює інтереси свого народу, своєї нації. Зазвичай, там як якась ініціатива хороша в парламенті чи ще щось, вони її не приймають. І люди такі вже звикли до цього, знаєте, хочуть, як завжди, хочуть люди зробити щось краще, щось там проти корупції, чи там щось для підтримки нації, національного духу, культури. А влада, ні, вона це не робить, знаєте. Ні, ні, ми там, у нас альтернативне мнення. І люди вже до цього звикли. Типу, знаєте, ну то у нас така влада, знаєте, така влада. Ні, це не така влада. Це п'ята колона ворога. І вона діє в інтересах ворога. І це все пояснює їхні дії, якщо комусь ще не дійшло. І знаєте, я вас закликаю, не пишіть оці петиції, не принижуйтесь перед цією владою зрадників. Скільки вони відповіли на петиції, скільки реалізовано оцих по петиціях запитів, скільки реалізовано. Не принижуйтесь перед цими зрадниками, перед цими гнидами. Майте гідність. Нічого не просіть у них. Добре, йдемо по новинам. Е, Deutsche Welle українською пише. Е, Зрадник Зе вважає справедливим обмеження цін на московську нафту на рівні тридцять-сорок доларів. Він також висловив впевненість в тому, що рішення про обмеження цін на московську нафту буде обов'язково ухвалено. Проте необхідно, щоб санкції працювали реально. От дивіться. Зрадник Зе, ставленик п'ятої колони ворога, каже, що треба знижувати ціну на тридцять-сорок доларів російської нафти. Там хтось каже, там більше треба десь, ну там сімдесят-вісімдесят, навіть не пам'ятаю, доларів. А він каже тридцять-сорок і сойдуться где-то посередині, як він казав. А справжній лідер нації, яка бореться, виступав за те, щоб взагалі заборонити транс... купувати ворожу нафту. Взагалі, а він каже, треба, ну, бачите, як він від ворога працює, треба знизити, а сойдуться десь посередині. Він каже, що треба купувати ворожу нафту. Бачите?
Гнида зелена. Хіба б справжній лідер нації таке казав, коли, ну, він же ж і транспортує не ворожу нафту. І каже, що її треба купляти тільки дешевше. А я кажу, не треба її нікому купляти. Я закликаю інші країни шукати інші можливості. І нафту в інших країнах. Не можна у варварів, у тварин нічого купляти, з ними торгувати. Я так вважаю. <clears throat> Еспресо пише. Е, пан Портников каже, Росія є, Московія є державою, яку захопила терористична організація. Пан Портников, ну ми знаємо, що ще е, двадцять два роки тому е, терористична організація захопила знову владу в Московії, як і сто п'ять років тому. Ну і що? Що ж ви з такого нового щось сказали? А чого ви мовчите, пан Портников, про те, яка влада в нас? Скільки через цю владу загинуло людей, скільки в окупації, через саботаж. Чого ви мовчите, пан Портников, про це? Боїтесь? То ви боягуз? Пан Портников, а що там по Ес Бе У? Ви викликали Ес Бе У, коли знайшли якесь прослуховування у вас в квартирі у Львові? І що там по цій ситуації? Там хтось там, керівники Радіо Свобода, десь там в світі висловлювали, що треба не допустити такого, пан Портников, так? А як мене показували на весь світ, можливо, ще й досі показують, то це вам нормально, так? Бо я якийсь не такий українець, як ви, чи що? Пан Портников, ви просто боягуз і лицемір. Так, Т С Ен крапка ю а пише. Батальйон Відень. Журналісти опублікували дані про українських віп-біженців у Австрії. Там багато хто е, переїхав в Австрію з так званих віп-біженців. З нашої так званої не еліти, не влади, а п'ятої колони. Так от, я е, хочу прямо сказати, що я не маю претензій ніяких ні до жителів Австрії, ні до влади Австрії, тому що вона діє в рамках закону і нічого не, ну, У мене до них претензій немає. Знаєте, до кого в мене є претензії? До нашої прокуратури. Тому що вони оголосили Шевченка, голову Нацбанку, наскільки я знаю, Грановського в розшук. Ну, Шевченка точно. А він у Австрії. А прокуратура не знає, що таке Інтерпол, так? Не знає, що таке. Вони оголосили в розшук в Україні. Вони не знають, що таке Інтерпол. Що таке оголосити в міжнародний розшук за кримінальною статтею. Та навіть я це знаю, хоч я не вчився е, на юриста. Не знаєте таке, да? Ганьбите нас, да? Бо ми тут оголосили, а в Інтерпол чомусь не можемо оголосити. І в міжнародний розшук. Так от, всім цим людям, які накрали гроші нашого народу і десь втікли за кордон, я вам кажу, ви не втічете. Наша нова українська влада буде розслідувати саме кримінальні статті. Саме гроші, які ви вкрали. І вас всіх видадуть. Саме по кримінальним статтям з доказами, які гроші ви в кого і коли вкрали. І ви ніде не сховатись, ну хіба що в Московії. Можете зразу вже туди їхати. Т С Н точка ю а пише. Швидке звільнення окупованих територій України. У повітряних силах розповіли, що допоможе. От пан Ігнат, от там розказав. Знов пан Ігнат, ви знаєте, перетворився на таку медіаособистість. У нас в кожного командування є своя медіаособистість. Коли вони повинні воювати, а вони кожен день по десятку новин нам розказують. Де такі, де в якійсь країні є таке, що речник якихось е, сил по десятку новин кожен день видає? Ну, може, речник там якихось е, збройних сил якогось відділення, може є там раз в тиждень, раз в місяць виходить на брифінг. Або голова. А в нас же ж воюють новинами, знаєте, так пан Ігнат ось каже, нам треба, от, <clears throat> нам треба винищувачі Еф п'ятнадцять, щоб звільнити захоплені території. От то їм сто п'ятдесят танків було, тепер їм треба винищувачі. Я ж кажу, поганому працівнику завжди щось не вистачає. Нема чим робити. Завжди виправдання, ви знаєте, виправдання. А нам треба влада, яка не буде виправдовуватися, а буде працювати. Буде робити зброю, літаки, танки, ракети. Буде звільняти наші території.
Еспресо пише, мешканці Маріуполя живуть у палатках, готують їжу на вулиці і ночують у підвалах. Міська рада каже. Міська рада в екзилі. Якась там. Так от, хто там казав, містер Чорні труси Данілов, що заморожувати наступ не буде? Де звільнення наших територій? То в них танків нема, то е, літаків еф п'ятнадцять, ви бачите? Ну тому що ж, <clears throat> ворог не відступає, не дає ще, е, ще не час е, зберігати знов зраднику за обличчя, так як вони зробили в Херсоні. І вони вже не, від, не відступять. Тому що, я вам кажу, тому що вони, і, і я думаю, їхня основна ціль була залякати, деморалізувати нашу націю і відхопити ще кусок території, сухопутний е, міст в Крим і воду в Крим. Так де заморожений наступ, пане Чорні труси Данілов? Де е, зрадник Зе, який кричить, що ми маємо звільняти наших людей? Де? Де цей наступ? Де ви віддаєте наказ Збройним силам? А я знаю, що вони можуть, і в них всього достатньо. Але треба бажання і треба розум. А у вас ні того, ні того немає. У вас є тільки майбутнє в тюрмі. Так ось. Е, Українська правда пише. Інформація про плани ворога атакувати Україну з півночі не відповідає дійсності. ГУР. Тут десь щось я хотів прочитати. Чекайте. Ага. Це новина за вчорашній день. А ще одна новина.
Ось Т С Н U A каже. Генштаб. На Луганщині лікарні переповнені пораненими, а морги загиблими окупантами. От зрадники в Генштабі, як завжди, воюють е, новинами. От вони кажуть, що морги переповнені окупантами. Та скажіть, чи вам, чи краще від цієї новини стало людям в Маріуполі чи в Мелітополі? Коли ви перестанете воювати новинами, а почнете воювати діями? Де лінія, будівництво лінії оборони на північних е, кордонах і східних? Якщо вони не збираються нападати, не треба лінію оборони будувати? Я знаю, що ви там робите в тому генштабі. Нічого. Розкрадаєте гроші з бюджету і зраджуєте нашу націю. Як ви це завжди, це єдине, що ви вмієте робити. Воювати ви не вмієте. Воюють тільки наші прості е, хлопці, е, солдати і офіцери. А ви тільки зрадники і розкрадаєте бюджет. І ще вилазите дуже рідко на телевізор, і то не можете нічого толкового сказати українською мовою. Це всі новини на сьогодні. Мене звати Олександр Бартило. Слава нації!